Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде дуже незвичайний випуск.
Тут запитують, чи хотять русские війни, я можу сказати, що однозначно так. Окупувавши наші території, Крим, частину Донбасу, тому висновок: русские війни хотять.
Це відео із дві тисячі сімнадцятого року, із Одеси. І там у дві тисячі сімнадцятому та й не тільки роках вільно собі ходили любителі Росії.
Лозунги різні. Як ми чуємо, мітингуючі просять зробити ширше прохід.
Оскільки правоохоронні органи тоді майже не перешкоджали проведенню проросійських шабашів, доводилось діяти нам, громадським активістам, і ми із друзями часто ходили на їхні антиукраїнські заходи.
Ми бачимо якийсь прототип радянського прапора, червона хусточка. Це шарфік, так. Я ж кажу, хусточка. Хустка українською буде.
Чому? Тому що хтось мав привертати до цієї проблеми увагу, хтось мав цьому протидіяти, і ви вже, напевно, бачили ось оце відео.
О, це нас виганяють з Одеси, як ви бачите. От, бандеровские бесы. Вон из Одессы.
На цьому відео я тролив проросійських колаборантів, які виходили на антиукраїнські заходи у Одесі. Але це відео обрізали, почали викладати на різних ресурсах, у тому числі пропагандисти Медведчука або просто не дуже розумні люди, і почали мене звинувачувати у тому, що начебто я особисто підтримував Росію. Словом, знову цей клятий Стеценко усіх зрадив.
Иди отсюда, Стеценко! Иди отсюда! Тебе здесь нечего делать!
У мене у Telegram, до речі, підпишіться на мій Telegram, там я часто організовую дуже важливі збори для потреб Збройних сил України. Я викладав цей самий фрагмент і запитав у людей, чи хочуть вони, щоб я більше розповів про ті часи, чи хочуть вони побачити, що тоді відбувалося в Одесі. І люди відповіли так, саме тому я і записую це відео. Отож, підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та, як завжди, залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні із вами саме про це і поговоримо. Почнемо із того, що в Одесу у ті роки, вже після початку російської агресії, часто приїздили із концертами, із виступами різні проросійські колаборанти або росіяни, притому такі, які підтримували окупацію Криму. Ось, наприклад, Костянтин Райкін.
Думаете, я в какой-то части своей натуры не радуюсь, что Крым русский теперь стал российский? Да радуюсь, конечно, у меня там много знакомых, близких людей. Уж не говорю, что у меня семья украинская. Я первое, что подумал, а как же Э, русские люди, как же русский город Севастополь?
Наприкінці сімнадцятого року Райкін, після того як публічно підтримав окупацію територій України, спокійно до нас сюди приїхав і його в Україну пустили. Він збирався дати концерт в Одесі, але туди завітали ми. І глядачі були чомусь не дуже раді.
Вали отсюда, давай, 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 давай! Вали, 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 давай, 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 давай! Вали отсюда! Вали! А какую ты еще язык знаешь?
Любителі Райкіна не могли відповісти на питання, чий Крим, а також не знали, із ким же воює Україна.
Які сторони беруть участь у війні сьогодні?
А ще вони там демонстрували свою надзвичайно високу російську культуру.
Я знімаю зараз ваші обличчя для того, щоб вони були в базі даних пособників окупантів. О, люблю таке. Можна ще раз? Та не так швидко камера не встигла зазняти. Можна по...
Загалом тоді в Одесі ми зірвали близько шістнадцяти подібних заходів, концертів, різних виступів або росіян, або тих, хто російську агресію підтримував. А ще ми ходили на мітинги проросійських колаборантів, і вони там теж показували свою культуру.
Можна ще раз?
На тебе фигу.
Ой, ой, яка красота.
На. Да, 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 на.
Стрибунець ти наш.
Покажіть руку.
Получил деньги — вали, а то получишь премию по голове.
Бандеровские бесы, вон из Одессы! Бандеровские бесы, вон из Одессы!
Була і одна дуже цікава історія. Якось я на одному із таких збіговиськ зняв на відео, як мене проклинала Олена Радзіховська. Тоді вона була викладачем О Н У Мечникова.
Первый сокрушительный удар нанес по Конституции Евромайдан, совершивший переворот, военный переворот.
Який переворот? Який переворот?
Вторую, второй удар.
Ні, ви поясніть, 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 будь ласка.
Неграмотный. И вообще научись говорить по-русски.
Після того я подав на неї до суду цивільний позов, виграв його, а потім вступив до цього університету і, зрештою, його закінчив. А ще, коли ми ходили на усі ці шабаші, то постійно я ставив проросійським колаборантам контрольне питання, чий Крим, і найчастіше вони не могли на нього відповісти.
В лоб.
А ви е, плануєте провокувати
Чекайте. Ні, в мене перше питання, якщо ви хочете запитувати мене, то в мене контрольне питання до вас. Чий Крим?
Крим?
Так.
На це відповіли люди. Будь ласка, не, будь ласка, не будьте, е, не, не, не провоцюйте.
Ні, чий Крим? Ви якщо не відповісте, я не буду з вами спілкуватись. Чий Крим?
Не спілкуйтесь, будь ласка.
Провоцюй. Провоцюй, не провоцюй, все одно не знаєш, чий Крим.
Був там і ще один цікавий персонаж, який теж зі мною намагався дискутувати та натякав на те, що Крим – це начебто частина Росії.
Крим – це Україна.
Крым.
Однозначно.
Сколько за Путина проголосовало?
Нуль.
В Крыму недавно.
Нуль.
Ноль.
Нуль. Це не, це б не були вибори.
Но, но были же?
А ви знаєте, що таке вибори? Вибори – це проведення голосування у встановленому законом порядку.
Ну, ну.
Там не було встановленого законом порядку.
Да.
Це окупована територія, і будь-які вибори там нелегітимні.
Ну, но проголосовала за него.
Відповідно, ніхто ні за кого не голосував.
Э, хорошо.
Це було у дві тисячі вісімнадцятому році, а вже за чотири роки після того, як почалось повномасштабне вторгнення і російські ракети полетіли на Одесу, цей самий колаборант раптом передумав та розкаявся.
Агрессоры, они бомбят наши города, убивают наших гражданских детей и не останавливаются, и это все продолжается все дальше и дальше. Я категорически против этого. Я хочу, чтобы поскорее они ушли отсюда и наступил мир.
Як бачите, йому знадобилося чотири роки та російські ракети, які летіли у його місто, для того, щоби зрозуміти, що Крим – це усе ж таки Україна. Але у сімнадцятому та у вісімнадцятому роках далеко не усі колаборанти приховували свої погляди. Деякі публічно на камеру у присутності поліції казали, що Крим – це Росія, що є злочином.
Крим чий?
Российский, конечно, Крым.
Російський? О, хорошо.
Конечно. В какой битве?
Чий Крим?
В какой битве?
Російський Крим. Супер.
І ви, напевно, подумали, що після того поліція їх затримала. Ну, так би мало би бути за законом, але ні. Після того поліція затримувала мене, бо я ставив дуже незручні питання зрадникам України.
Тепер ви мені поясните, яким законом ви тільки що керувались і що я порушив. Провокували. Стаття, визначення в законі. Назвіть мені визначення закону.
Абсолютно жодного покарання для цих зрадників України тоді не було, і вони вільно виступали проти нашої територіальної цілісності.
Так давайте.
Это и есть Российская империя. Это Ришелье.
То есть Одесса — это Российская империя, правильно?
Это Екатерина Великая. Это Потемкин.
Якби вони могли, вони би вже давно підняли би російський прапор над Одесою та заявили, що це якась там окрема народна республіка, але у чотирнадцятому році, другого травня, ми їх розбили. Тому вони намагалися показувати російський прапор інакше.
Ви скажіть, ви вдягнулись от в такі кольори. Це колір російської, російського прапора, правильно? Ні, ви просто кожного разу так вдягаєтесь.
Але тим не менш вони усе одно лишалися безкарними. Реакції правоохоронних органів на них майже ніколи не було, навіть після ось отакого.
А я говорю: Путин, спаси нас! Путин, спаси нас!
Добрий
Мы же не
Твоя работа есть?
день.
ходим на ваши мероприятия, мы вам не мешаем.
Баба Ніна, доброго дня.
Что вы ходите к нам постоянно?
Усе це відбувалося не тільки за мовчання правоохоронних органів, а й за активної підтримки того самого московського патріархату.
Ось представники Московського патріархату.
Проте була і ще одна людина, яка дуже захищала проросійських колаборантів. Це громадянин Росії та мер Одеси Геннадій Труханов, який і досі мером Одеси залишається. Коли він побачив, як ми виходимо, щоби протидіяти проросійським шабашам, то він став називати нас фашистами та нам погрожувати. Після того була скоєна серія нападів на громадських активістів, у тому числі і на мене, за замовленням Труханова, але там іще багато інших деталей, це історія інша, про яку я обов'язково розповім.
Я просто э, хочу напомнить этим активистам, в кавычках, что на всякую силу найдется другая сила. И тоже, когда они маршировали по Европе, фашисты, они думали, они самые сильные.
Так званий «руський мір» тоді в Одесі себе почував досить непогано, і єдина сила, яка реально їм протидіяла, це були громадські активісти. А ще проросійські колаборанти любили мітингувати на Куликовому полі, там, де раніше був їхній табір, і там, де будинок профспілок. Правда, скорбєлі вони за своїми загиблими дуже-дуже своєрідно.
Та приберіть то, що ви наплювали. Тут вже, тут вже люди загинули. Сьогоднішня пам'ятна дата. Оце, оце скорбь, руська скорбь виглядає так. В мене кинули квітами. Господі, це ви так вшановуєте пам'ять ваших загиблих? А чому, чому ви смітите, кинули під ноги? Ви що, ви що, ви, це, це ж свинство.
Були там і дуже смішні персонажі, наприклад, православні сатаністи.
Заспокойтесь, будь ласка, шановний. А, ви православний сатаніст?
А ще на шабашах можна було побачити свідків розіп'ятого хлопчика у трусіках.
А мальчиків розпинали? В трусиках. В трусиках розпинали. Ой, ужас, ужас. Жах.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
А один дід-колаборант усе намагався мені довести, що є якийсь там окремий народ так званої Д Н Р, проте по-ДНРівськи так і нічого не зміг сказати.
Скажіть щось на ДНРовському.
Що на ДНРовське? По-русски сказати?
По-ДНРовськи. Це ж окремий народ, у них має бути своя мова.
Не надо этой самой эквилибристики.
Ви не знаєте нічого по-ДНРовськи?
По-ДНРовськи, що по-ДНРовськи? Мат по-ДНРовськи.
Ну, мат по-ДНРовськи це всі знають.
Ці люди ненавиділи Україну, ці люди бажали, щоби Україну знищили, щоби росіяни захопили нашу із вами країну. Але щойно я казав, що їх треба позбавити українських пенсій, бо це логічно, вони ж Україну ненавидять, то вони усі починали горіти.
От дивіться, дивіться, ці люди отримують українські пенсії. От я хочу звернути увагу на цю жіночку, яка говорить, що Крим російський, приберіть руки, приберіть руки, я з вами не спілкуюсь.
Мы заработали украинскую пенсию.
Я з вами не спілкуюсь.
Я здесь сорок лет
Визнають це, це привід визнавати окупацію чужої країни.
І от, власне, про що я хотів би зараз сказати. Минуло вже кілька років, друзі, але ці люди, вони ж нікуди не поділися. Ну, частина з них померла в силу свого віку, частина була затримана, але переважна більшість ось оцих самих істот досі мешкає в Одесі. Вони можуть і далі допомагати росіянам. Вони можуть наводити ракети російські на своє ж місто. І ми із вами подібних прикладів бачили вже багато. Вони можуть передавати дані про переміщення Збройних сил України. І я переконаний, частина з них цим і сьогодні займається, тому що вони були безкарними усі ці роки, тому що росіяни могли спокійно діяти у своїх інтересах на нашій території навіть після початку російської агресії у чотирнадцятому році. Та і зрештою, про що ми кажемо, якщо Одесою досі керує проросійський колаборант Геннадій Труханов?
А вы считаете то, что происходило в Крыму, российской агрессией? Вот так как военный.
Я скажу, что по, по Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия это не агрессия. Определился парламент Крыма, определились жители Крыма.
Проблема у тому, що наша держава не зробила досі належних висновків, навіть попри широкомасштабну російську агресію. Звісно, усяку дрібноту зрадників України половили, але здебільшого такі топи, як Труханов, як Шуфрич, як Бойко, як Новинський, вони усі залишаються на волі, а деяким навіть дозволили втекти із країни, наприклад, Портнову. І якщо ми із вами, українці, якщо наша держава не буде цю проблему вирішувати надалі, ми із вами будемо приречені на її повторення.